Бракує коштів на лічильники. Цьогоріч на Прикарпатті безкоштовно встановлять лише півтори тисячі приладів обліку газу. Ними забезпечують передусім тих, хто використовує одночасно плиту і водонагрівач. Втім, ця цифра набагато менша, аніж раніше, коли лічильники монтували по чотири-п'ять тисяч за рік.
Коли розраховувався тариф на, на ці речі, ніхто не міг передбачити суттєве зменшення об'ємів транспортування природнього газу, яке відбулося. Вже ми маємо на порівнянні за аналогічний період минулого року мінус сімнадцять відсотків. Тобто це суттєво, суттєво менший об'єм газу, на який ми розраховували. Відповідно, це все, це все відбивається і на лічильниках в тому числі.
Тим не менш, до наступного року лічильниками на Прикарпатті мають забезпечити дві тисячі споживачів, котрі користуються плитою та колонкою. Газовики кажуть, фізично встигають це зробити, однак фінансових ресурсів не вистачає.
Ну, наразі ми звернулися з цією проблемою і в ен ка ер е ка пе, і в інші органи, так, вирішують питання, тобто є можливість поставити лічильники за свій кошт. Звичайно, це дороговартість загодоволення в межах двох тисяч гривень, дві-дві з половиною тисячі гривень, в залежності від конкретних умов кожної квартири.
Водночас прикарпатці, котрі користуються лише плитою, ще мають трохи часу для встановлення лічильника. Утім, з першого січня дві тисячі вісімнадцятого року газовики змушені будуть припинити постачання блакитного палива споживачам, у яких відсутній прилад обліку. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.